Депутати Рівненської міської ради зібралися на позачерговій сесії, аби розглянути всього три питання, але фінансові. Розпочали роботу з того, що заслухали заступника командира шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, яка була створена в березні дві тисячі двадцять другого саме на Рівненщині. Головне прохання військових – подальша безперервна підтримка.
Мета мого візиту вам нагадати ще раз, що є теж бригада, яка складається, кажу, на п'яту частину з ваших земляків, щоб ви при е, потреби бригади постійно є. Це, це ну, так склалося, що техніка постійно ламається, дрони постійно втрачаються. Е, і тому, якщо буде можливість при е, розподілі е, грошових субвенцій, я знаю, що ви це робите, щоб також згадували за нашу бригаду.
Саме на позачерговому засіданні Департаментом економічного розвитку оголошено черговий четвертий тендер на закупівлю ще сорока п'яти дронів «Мавік» та додаткових акумуляторів до них на загальну суму десять мільйонів гривень. Тож кілька квадрокоптерів для єгерів буде передано.
Наша громада максимально закупляє дрони, тобто ми їх передаємо військовим частинам, всі задоволені. Багато дуже скидають відео, так само і ми теж хочемо підготувати якийсь такий документальний для всієї громади, показати, як наші дрони сьогодні працюють, як вони спасають наші, нашим героям життя. І таким чином ця співпраця буде надалі, тобто допомогу однозначно будуть отримати.
Перші два фінансові питання порядку денного депутати проголосували одноголосно і без обговорень. А до третього, у якому йшлося про фінансування перевезення полеглих героїв та місцевої Д Ф Т Г, почали виникати питання.
Але все ж таки хотілося розуміти, щоб були цифри і щоб було розуміння, на що ми виділяємо кошти, щоб на бюджетну комісію все ж таки подавали відповідні. Я розумію, що це питання, я як ніхто розумію, що це питання дуже важливе, але воно і чутливе. Тому тут має бути прозорість, і така прозорість, щоб і ми бачили, і рідні бачили, і мешканці міста бачили.
До сьогодні роботу місії на щиті, саме оплату пального, ремонт автівок покривали з донатних коштів, однак наразі їх не вистачає. І аби з бюджету міста можна було фінансувати транспортування загиблих, була створена громадська організація, на балансі якої перебувають автівки.
Частинка назви громадської організації «Доставка на щиті». Друга частинка – забезпечення рух сприяння добровольчого формування. Тут не виділяються космічні суми, но ми забезпечуємо Д Ф Т Г і ми беремо під своє крило оцю організацію на щиті, цю громадську організацію. Чотири засновника цієї ГОшки – це чотири водія.
Однак обговорення в залі засідань результату не давали, тож депутат Юрій Чаборай запропонував взяти п'ятихвилинну перерву, після якої питання таки проголосували і майже одностайно, але з однією умовою.
Ми вважаємо, що потрібно обов'язково внести доповнення чи зміни в програму, мобілізаційну програму, яка би відокремлювала чітко В тому числі в майбутньому і видатки на евакуацію полеглих.
Добре.
А то зараз воно все в кучі, Д Ф Т Г, що там, от ви от говорите, да? Оскільки ситуація є така, Катя Марчук про це говорила, не все так просто, і Олена, тому потрібно обов'язково внести цю зміну, але зробити її юридично правильно.
Чи буде це прохання враховане, стане відомо на наступних сесіях. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.